Доброго дня, це медіа-центр Україна Одеса. Розпочинаємо наш день брифінгів. І зараз із нами Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Поговоримо про початок проведення національного мультипредметного тесту 2023 року. Я так розумію, що це те, що заміняє зовнішнє незалежне оцінювання, наскільки я розумію. В чому специфіка цього року?
Доброго дня, шановні друзі. 7 червня фактично вже розпочалася вступна кампанія до вищих навчальних закладів і розпочалася вона з проведення національного мультипредметного тесту. От що це таке, що за звір і з чим його можна їсти? Значить, по-перше, ви знаєте, що з 2008 року в Україні було впроваджено зовнішнє незалежне оцінювання, яке було спрямовано, в нього було дві функції. Перша функція – це вступ до вищих навчальних закладів, тобто відбор абітурієнтів майбутніх. А друга функція – це проведення державної підсумкової атестації. На жаль, з початком бойових дій ми вимушені були, точніше, Міністерство освіти і науки України вимушено було змінити формат, і державна підсумкова атестація тепер відбувається виключно безпосередньо в закладах освіти. Але для тих, хто вступає до вишів, залишилося не ЗНО, а його тепер назвали національний мультипредметний тест. В чому різниця? Справа в тому, що зовнішнє незалежне оцінювання проводилося окремо по кожному з 12 предметів, які виносилися на ЗНО. І абітурієнт майбутній мог обрати 3, 4, деякі роки і 5 предметів було дано можливість обирати, для того, щоб мати потім вступ до вищого навчального закладу через відповідний конкурс. В зв'язку з бойовими діями у нас на перший план виходить проблема безпеки тих, хто знаходиться на пунктах тестування, тих, хто приймає участь в відборі, ну і персоналу, зрозуміло. І тому було вирішено не проводити щодня, як було у нас, один день один предмет, другий день інший предмет, а зробили національний мультипредметний тест. Тобто одночасно проводиться три предмети.
Значить, в 2023 році це українська мова, математика обов'язкова, і третій предмет за вибором. Тобто один із 12, це може бути і хімія, біологія, іноземна мова, історія України. Тобто це вже при реєстрації абітурієнт обирав собі, які предмети йому нужно для вступу на ту чи іншу спеціальність. Отже, все відбувається в один день. Тестування триває 3 години. І дитина має можливість за ці 3 години виконати завдання з 3 предметів. Час на виконання кожного предмету не обмежений, тобто можна там десь збільшувати, десь зменшувати, але всього 3 години. Тобто треба вкластися в час 3 години. Значить, у нас по Одеській області для участі в національному мультипредметному тесті було зареєстровано 16 534 особи. Це реєстрація була завершена 3 травня. Значить, із них 13 934 особи, це 84%, це учні, які отримують повну загальну середню освіту в поточному році. Тобто це випускники гімназій, ліцеїв, різних закладів освіти, в тому числі професійно-технічних коледжів, де здобувається повна загальна середня освіта. Ну і 2600 учнів, 16% – це випускники минулих років, які виявили бажання в цьому році вступати до вищих навчальних закладів. Значить, я вже казав, що в мультипредметному тесті є додатковий блок. Значить, і от вибираючи предмет додаткового блоку, вступники надавали перевагу в першу чергу історії України. У нас по Одеській області зареєстровано 7400 осіб. Іноземним мовам, ну іноземні мови – це в основному англійська, 6180 осіб. Дуже маленька кількість дітей, які обрали німецьку, французьку, іспанську, німецьку, наприклад, 32 особи, французьку 13 осіб, іспанську всього 4 особи. Далі, по популярності після англійської мови йде біологія 2300 осіб, далі фізика 382 особи, хімія 190 осіб. Тобто ми маємо такий розклад і бачимо, що, в принципі, згідно цього розкладу, в основному більшість абітурієнтів спрямовує свої сили на вступ до гуманітарних вишів. У нас також було зареєстровано 11 осіб, які потребують створення особливих умов. Це мається на увазі за медичними показниками. Ми їм можемо створити такі умови.
Далі, значить, наказом Міністерства освіти і науки України було затверджено перелік населених пунктів України, на території яких створені тимчасові екзаменаційні центри. Тобто пункти тестування називаються зараз тимчасовий екзаменаційний центр. В Одеській області таких населених пунктів 25. Я їх всіх перелічувати не буду, вони є на сайті Департаменту освіти, на сайті нашого Одеського регіонального центру. Значить, у цих 25 територіальних одиниць створено 57 тимчасових екзаменаційних центрів. Зокрема, в місті Одесі 28 центрів. Але вони не працюють всі одночасно, вони чередуються в своїй роботі. Тому от зараз от почалося з 7 червня, у нас почалося тестування, і на 7 червня працювало 24 тимчасових екзаменаційних центри, із них у місті Одесі їх було 8. Що стосується, значить, як відбувається тестування, воно відбувається у дві зміни. Перша зміна починається о 10 годині ранку, друга зміна о 15 годині дня. Значить, але в різних пунктах тестування кількість змін і сесій може бути різна. Взагалі всі тестування буде відбуватися до 20 червня. Планується проведення 10 сесій, тобто один день, одна сесія в дві зміни. Значить, у кожного, хто зареєструвався на його персональній сторінці, значить, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти є повідомлення, коли і куди він повинен прибути, щоб взяти участь у тестуванні. Тобто вказується адреса тимчасового екзаменаційного центру, вказується час, коли він повинен прибути, ну, зрозуміло, зміна, на яку він повинен прибути. Що стосується проведення самого, у нас дві, скажімо так, є суттєві складові, які ми дуже звертаємо увагу. Перша суттєва складова – це технічна. Справа в тому, що коли проводилося зовнішнє незалежне оцінювання, воно проводилося в паперовому варіанті. Тобто завозилися робочі зошити, видавалися дітям паперові бланки відповіді, і вони, скажімо, працювали з цими зошитами в паперовому вигляді. Зараз ніяких паперів нічого нема, все відбувається в режимі онлайн, тобто кожен, хто бере участь в незалежному предметному тесті, вони сідають біля комп'ютера на своє робоче місце і виконують завдання, які їм пропонує відповідна програма. Для нотаток видається всього лише там один-два листочка чистого паперу, для того, щоб він собі мог щось занотувати, але все відбувається безпосередньо через інтернет в режимі онлайн. 3 години, я вже казав, йде от тестування.
Значить, тому безперебійний інтернет, безперебійне електричне живлення – це перша, скажімо, така, скажімо, технічна проблема, яку ми повинні були вирішити. Ну, думаю, що вона вирішена. Якщо не буде, скажімо так, знову ж таки, якихось надзвичайних ситуацій, мається на увазі обстрілів, там пошкодження електромереж і таке інше. Друга проблема – це безпекова складова. Безпекова складова – це найголовніша проблема, яку ми повинні були вирішувати. Значить, було видано відповідне розпорядження виконуючого обов'язки голови Одеської обласної державної адміністрації про організацію проведення в області національного мультипредметного тесту. Надано доручення керівникам органів управління освітою міських рад, районних держадміністрацій, об'єднаних територіальних громад. Значить, і в цьому дорученні було забезпечити створення безпечних умов учасникам НМТ та особам, залученим до проведення національного мультипредметного тесту у місцях його проведення. Далі, організувати спільно з місцевими органами Міністерства внутрішніх справ України охорону правопорядку у місцях проведення НМТ. Перевірку пунктів тестування підрозділами ДСНС. Організувати спільно з місцевими органами охорони здоров'я чергування медичних працівників у місцях проведення НМТ. Ну і також було розроблено та узгоджено схему екстреного оповіщення та порядку дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій під час проведення національного мультипредметного тесту. Тобто ви бачите, що, скажімо, проведення НМТ – це не справа тільки Департаменту освіти чи Українського регіонального центру, це, ну, можна сказати так, народна справа, бо у нас задіяні і силові структури, і медичні працівники, і працівники ДСНС, от, які забезпечують безпеку проведення мультипредметного тесту, і на всіх його етапах. Отже, я вже казав, що 7 червня, значить, в Одеській області почалося національне мультипредметне тестування. Воно почалось організовано відповідно до графіку проведення основних сесій. Було проведено дві зміни. Значить, я вже казав, що всього 7 червня працювало 24 тимчасових екзаменаційних центра по Одеській області із 57 створених. Значить, 8 у місті Одеса. В першу зміну взяли участь 802 особи, в другу зміну 800 осіб. Тобто всього 1602 особи взяли участь в цей день в мультипредметному тесті. Це 93% від кількості зареєстрованих. Тобто явка достатньо висока і, скажімо так, всі приходили своєчасно, запізнень не було. Тобто все, я ще раз наголошую, почало організовано.
На жаль, нам трошки зіпсувала картину наявність повітряної тривоги, яка тривала з 11:30 до 12:10 7 червня, але це не вплинуло суттєво на роботу тимчасових екзаменаційних центрів. Всі учасники НМТ своєчасно прибули до сховища, а після завершення тривоги повернулися до своїх робочих місць і завершили роботу над тестом. Ну, правда, у нас було, скажімо, одна особа не завершила роботу через різке погіршення стану здоров'я. Треба було викликати швидку допомогу, її забрали. Ну, одна через технічні причини, це були збої безпосередньо технічного характеру. Значить, інших нестандартних ситуацій, які могли би негативно вплинути на процедуру тестування, не було. Це відбувалося згідно регламенту роботи тимчасового екзаменаційного центру. Сьогодні, 8 червня, в Одеській області працює вже 26 тимчасових екзаменаційних центрів, із них 9 у міста Одеса. Ну, перші дані ми отримаємо десь після обіду, коли завершиться перша зміна, вже будемо бачити, як воно все відбувається, і я сподіваюся, що все буде нормально. От поки що те, що я хотів вам повідомити, якщо є питання, готов на них відповісти.
Дякую. По-перше, я прошу перевірити нашу команду, чи є запитання, які... Да, дякую. Чи є запитання, які планували надсилати нам в Телеграм робочий? Якщо вони є, я прошу їх мені перекинути. Поки перевіряють, таке запитання до вас. Скажіть, чи можна робити висновки зі статистики про зменшення кількості абітурієнтів, які цього року хочуть поступити до українських вишів? Тому що після повномасштабного після 24 лютого 2022 року, за підрахунками ООН, близько 8 мільйонів українців, якщо я не помиляюсь, виїхали за межі України в Європу, і, отримавши відповідний статус, підлітки можуть розраховувати на європейську освіту. А чи свідчить ваша статистика, статистика по Одеському регіону, що таких можливих абітурієнтів менше, аніж мало би бути?
Ну, дивіться, тут произошли деякі міграційні процеси. Да, у нас, ну, скажімо так, багато дітей, по нашим даним, десь порядка 5 тисяч, ну, випускників цього року, вони знаходяться за межами Одеської області. Тобто вони, це не обов'язково за кордоном, це може бути інші області України, західні, наприклад. Вот. Але до нас додавалися учні, випускники, скажімо, з Харківщини, з Миколаївщини, з Херсонщини. Вот. Тобто, якщо казати по кількості тих, хто бере участь в національному мультипредметному тесті саме на території Одеської області, то ця цифра майже не змінилась у порівнянні з минулим роком. Даже, можна сказати, трошечки збільшилась. А от кількість випускників Одещини, да, вона трошки зменшилася.
в порівнянні з минулим роком.
А трошки це скільки, я перепрошую?
Ну, трошки я ж казав, що десь порядка 5 тисяч у нас виїхало. Тобто у нас взагалі, ми коли проводили зовнішнє незалежне оцінювання, то у нас по Одеській області було десь порядка 22-23 тисяч учасників ЗНО. А зараз у нас всього, от я назвав цифру, 16,5 тисяч. Вот. Но це може бути і разом з тими, хто додався з інших областей. От. Тобто то йде такі міграційні.
Тобто кількість в середньому, не в середньому, кількість знизилася в порівнянні з до повномасштабних часів на чверть, на 25% десь.
Да. Ну, не чверть, ну десь на, да, відсотків 15-20, да.
Проте немає інформації, чи це випускники-абітурієнти з Одещини, чи випускники-абітурієнти з ВПО, які переїхали до нашого регіону.
На жаль, такої статистики ми не ведемо. Тобто ми знаємо тільки, скільки у нас є учасників НМТ всього, скільки випускників шкіл, скільки випускників минулих років, я ці цифри озвучував. От. Але хто з них, з якого регіону, на жаль, ми зараз таку інформацію дати не можемо.
І таке питання, якщо абітурієнт виїхав за межі України і зараз хоче, ну, припустимо, що він хоче повернутися та поступити до українського виша, чи може він, знаходячись, наприклад, в Бельгії, скласти це незалежне оцінювання?
Значить, у нас 33 країни надали люб'язну можливість створювати тимчасові екзаменаційні центри на своїй території.
Тестування, я перепрошую.
Це майже всі європейські країни, ну, в першу чергу наші сусіди: Польща, Чехія, Болгарія, Румунія, Словаччина, Німеччина, Франція, Іспанія, деякі скандинавські страни, не всі, там не всі дали згоду, вот, Англія. І також у нас є створені тимчасові екзаменаційні центри в Канаді, по-моєму, їх там три, і в Сполучених Штатах Америки теж десь три міста, де створені такі центри. Значить, зареєстровано, ну, це цифра по всій Україні, десь порядка 18 тисяч осіб, які будуть вже зареєструвалися для проходження НМТ за кордоном. Тобто це наповняємость цих закордонних пунктів. Зрозуміло, що процедура однакова, що в канадському пункті, що в одеському пункті тестування абсолютно однакові. Все відбувається в режимі онлайн через інтернет. Значить, в визначений час вони сідають за комп'ютер, працюють, і потім їх результати, значить, відправляються до серверів Українського центру оцінювання якості освіти. От тому вони отримують точно такий же сертифікат, що в Україні, що за кордоном, і з цим сертифікатом вони можуть спокійно повернутися до скажімо, України, вступати в будь-який виш України.
Але все одно,
Або, наприклад, Чехія, Польща теж приймають наші сертифікати для участі у конкурсному відборі. Тобто вони можуть і подати в такі вузи теж.
Тобто, якщо в Канаді, наприклад, в Оттаві, ну, наприклад, я не знаю точно, в Торонто зроблений цей центр, то людина, якщо вона живе не в Торонто, вона має їхати туди, тобто здасть його у віддаленому режимі в себе вдома, це неможливо.
Торонто є у нас останній. Да, на жаль, так. Ні, це неможливо. Тільки безпосередньо в тимчасовому екзаменаційному центрі.
Угу. Добре, дякую. Більше запитань мені не скидали, тому дякую за ваш час, дякую за інформацію. Побачимося знову, коли будуть ще якісь новини стосовно української освіти на Одещині. Наш наступний брифінг відбудеться в 13:00. Це буде брифінг керівника Департаменту освіти і науки Одеської міської ради. Залишайтеся з нами, надсилайте свої запитання, приходьте на брифінги, буде цікаво.